двадцять восьмого квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. Сьогодні захист здоров'я та життя працівників є надзвичайно важливим питанням у всьому світі.
За даними Міжнародної організації праці, в світі щорічно близько двох мільйонів людей гине від нещасних випадків на виробництві. Розвиток цивілізації в цілому завжди неминуче призводив до погіршення даного стану, стану навколишнього середовища, до підвищення рівня захворюваності людей, виникнення різного роду травматизму. Так і сьогодні, навіть в двадцять першому столітті, коли ера новітніх технологій, все-таки людина не в повній мірі може бути убезпечена від виникнення подібних ситуацій, особливо коли це пов'язано з виробничим травматизмом.
В Україні кількість нещасних випадків зі смертельними наслідками, які сталися у дві тисячі чотирнадцятому році, перевищила кількість смертей на виробництві за попередній рік. Культура охорони праці – це створення чітко сформульованої системи прав, обов'язків та сфер відповідальності, де принцип профілактики має найвищий пріоритет. Безпечні та здорові умови праці визначаються не тільки чинною законодавчою базою, а й загальним рівнем цивілізованості, виробничої культури та соціально-економічного розвитку суспільства. У першу чергу йдеться про ставлення роботодавців та працівників до питань охорони праці, їх налаштування на роботу без нещасних випадків. Досягнути такої узгодженої політики можна шляхом спільного формування та розвитку культури охорони праці через впровадження превентивних заходів, зацікавити, навчити, зробити питання охорони праці звичною та невід'ємною складовою нашого життя. Головною метою керівництва та профспілкового комітету державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» в сфері охорони праці є збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності. З цією метою на підприємствах впроваджують механізми охорони праці, що відповідають міжнародним стандартам.
Руководство уделяет большое внимание тому, чтобы наши сотрудники, сотрудники нашего предприятия были здоровы и, учитывая те производственные риски, которые существуют на нашем предприятии при организации производственного процесса, оказания услуг в сфере метрологии, стандартизации, испытания продукции, обеспечить безопасные условия труда. Значит, и хочу отметить, что в две тысячи тринадцатом году наша система управления Значит, одна из составляющих, скажем так, интегрированной системы управления на предприятии в части Д С Т У АХСАС восемнадцать ноль ноль один, система управления гигиеной и безопасностью труда, наша система была сертифицирована.
Цьому передувала тривала підготовка. Протягом року фахівці «Миколаївстандартметрології» аналізували комплекс факторів, що становлять небезпеку, і систематизували їх.
Гігієна та безпека праці на нашому підприємстві залишається, залишається одним з найактуальнішим та соціально важливим питанням, оскільки його рішення зачіпає безпосередньо інтереси кожного працівника Д П «Миколаївстандартметрологія», особливо тих, особливо тих працівників, діяльність яких пов'язана з виконанням робіт підвищеної небезпеки. На, на підприємстві постійно переглядаються ризики ідентифікації небезпек та оцінки Д П «Миколаївстандартметрологія». Розробляються коригувальні та запобіжні дії для запобігання виникнення чинників при виконанні робіт, а саме це ті роботи, які роботи на висоті та в замкнутому просторі, це використання хімічних реактивів при проведенні випробувань, це повірка та калібровка З В Т на обладнанні під високою напругою. Керівництво Д П «Миколаївстандартметрологія» постійно піклується здоров'ям працівників. За рахунок підприємства працівники, особливо тих категорій, які виконують роботи підвищеної небезпеки, проходять медогляд за рахунок підприємства. Наше керівництво підтримує актуальність системи управління гігієни та безпеки праці, що автоматично знижує ризик виникнення будь-яких нещасних випадків на підприємстві, таких як виробничі травми та професійний, професійні захворювання. Показником результативності процесу є відсутність виробничого травматизму у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі чотирнадцятому році.
Складність впровадження даної системи полягає в необхідності досить значних капіталовкладень і серйозної організаційної роботи адміністрації та всього колективу підприємству. Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» отримало три дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки: дозвіл на експлуатацію машин, механізмів, устаткування підвищеної небезпеки, дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та дозвіл на виконання випробувань технологічного електрообладнання напругою тисяча вольт.
В Миколаївській області впровадження даної системи на підприємствах є не досить розповсюджене. Зокрема, нашим органом по сертифікації Д П «Миколаївстандартметрологія», який призначений Міністерством економічного розвитку та торгівлі України у дві тисячі чотирнадцятому році на право проведення робіт з сертифікації систем управління, зокрема і системи управління гігієною та безпекою праці, станом на сьогодні сертифіковано в Миколаївській області всього одне підприємство – це ковбасний цех приватного підприємства виробничої фірми «Золотой тіленок».
Але ще низка підприємств почали впровадження нової системи охорони праці.
Прикладами може стати теж підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Сандора», Миколаївське відділення приватного акціонерного товариства «СанНБ України», В нашому розумінні пивзавод наш Миколаївський, на яких досить ефективно функціонують ці системи, проте станом на сьогодні вони не сертифіковані.
Піонером у запровадженні новітньої системи в нашому краї став Миколаївський глиноземний завод. Підприємство з багатьма небезпечними ділянками і процесами: хімічне виробництво, висока напруга, паропроводи.
Участки подачи, размола, выщелачивания, выпарки, кальцинации, сгущения, декомпозиции, шламового хозяйства. Это те все основные производственные участки, которые выпускают основную продукцию. Кроме этого, есть не менее серьезные, это Днепробужский порт, который получает все, всю руду и перегружает здесь. Есть участок погрузо-разгрузочных работ, есть железнодорожный цех, есть транспортный участок, складское хозяйство, энергоцех, теплоэлектроцентраль. Начиная с две тысячи седьмого года мы уже были сертифицированы по аш эс восемнадцать тысяч один, как бы выбрали для себя эту международную систему, считая, что она имеет серьезные преимущества. И по настоящий день ежегодно мы по ней проходим надзорные аудиты, продлеваем действие наших сертификатов и считаем, что это очень эффективная система.
Серед основних її переваг – здатність визначити і передбачити ризики, мінімізувати їх вплив або ліквідувати їх.
Второе преимущество, что ежегодно мы проходим, эм, надзорные аудиты независимыми внешними аудиторами, которые подходят это, к этому очень серьезно, э, независимо от каких-то мнений и так далее. Э, третье, что в этой системе участвуют все. То есть охраной зан-, труда занимаются все и должны заниматься все, от генерального директора до рабочего, поскольку это каждого касается.
До того ж, система передбачає регулярне проведення не звичайних перевірок, а повноцінних аудитів, котрі дозволяють визначити глибинні причини існуючих або потенційних ризиків. За вісім років успішної роботи системи охорони праці на заводі створено низку додаткових механізмів для посилення рівня загальної безпеки виробництва.
Процедура лото предназначена для блокировки от опасных источников, то есть энергии, это там электричество, кислоты и так далее, при выводе оборудования в ремонт. Э, Смысл заключается в блокировке замками, которые вот находятся на стенде, э, ящиков местного управления, скажем, насосов оборудования и, и блокировок запорной арматуры при помощи э, Тросиков, опять же замков, чтобы во время ремонта, ну, никто из посторонних не смог, э, скажем так, открыть и не пострадали люди.
Більш детальну інформацію щодо впровадження та розробки систем управління можна отримати в органі з сертифікації систем управління державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Місто Миколаїв, проспект Леніна, одинадцять. Телефони тридцять чотири шістдесят нуль вісім, тридцять чотири двадцять шістдесят сім або мобільний нуль дев'яносто п'ять двадцять вісім вісімдесят один чотириста двадцять п'ять. Запрошуємо до співпраці.